Так, моя прокрастинація продовжується. Я поставила знову таймер, вже пройшло іще півгодини від таймера. Ну, ну. Зараз я прямо з вами почну, почну продовжувати, бо я вже половину зробила. Це мозаїка, це творча копія існуючої моєї мозаїки. Попросили зробити. Вона зовсім іншого розміру, трошки іншого настрою. Ну, композиційно, композиційно от якісь штуки повторюються, або, як сказати, навіть не композиційно, а як це назвати? Принципово. І там так було, і тут так буде. Тут такі зараз будуть золотою смальтою хрестики. Значить, коли працюю, і я подумала, що оскільки тут уже художнє рішення є, це залишається механічна робота. Ну, в деякому розумінні більш механічна, скажімо так, і через те я можу собі дозволити щось говорити паралельно. І, ну, відповідно, воно буде трохи в формі такого майстер-класу. Значить, перше, коли працюємо з, зі склом, з камінням, ну, з мозаїкою, працюю я, в принципі, досить безпечним цим інструментом, цими кусачками, але все одно вдягаєте обов'язково, обов'язково бажано окуляри, якщо ви в окулярах, або захисні окуляри. Я зараз вдягну свої окуляри. Якщо буде незручно, перевдягну захисні. Е, так, і ось у мене є це золота смальта. Це, по-моєму, виробники наші українці, львів'яни такі були. От вона йде такими модулями десять на десять сантиметрів, розрізані п'ять на п'ять. І тоді, як воно в мозаїці заведено, ми ділимо їх навпіл, навпіл, навпіл і отримаємо модуль, з яким працюємо. Такої товщини, як треба. Ну, в моєму випадку, мабуть, це буде отак. Раз, два. Так, мабуть, отак. Так, беру клей. Почну з чогось зрозумілого мені. Самого зрозумілого. Це прямо з цього.
Там маленькі хрестики, буквально такі із п'яти елементів. Так, а от що я хочу, щоб у мене смальта була різної фактури і різного кольору. Бачите, є така більш бронзова, бронзова і гладка, і має бути ще золота гладка. От. Просто жовта золота гладка. Може б мозаїчний можна було знімати взагалі мовчки. Ну, так, якби обично так мені і хотілося, але не можу рішитися, не знаю. Може, напишіть мені, а між іншим, лайк, підписка, коментар. Бачите, я тепер згадую сказати. Мені просто приємно. Чесно кажучи, збільшується кількість підписників. Це радує. Мене от просто якось радує. Чувствую, чувствую якусь свою причетність, цікавість. Особливо, коли коментарі. Хтось розказує в коментарях. От дякую тим, хто розказує свої лайфхаки. Вот. Напишіть, чи вам краще відео, ну, може підписник, чи вам краще відео там, де я мовчки знімаю, чи коли щось болтаю, навіть якщо от не по темі, а я ж можу якісь роздуми. Мені треба ще маленький мастихін. От. Маленький мастихін, щоб забирати зайвий розчин. Досить швидко схоплюється. Він зверху у нього стає така плівка. Через те от в таких делікатних роботах його бажано зразу прибрати, щоб не було там тої гори. Опа, стоять.
Вот. Ну, вирішив сьогодні, поки ходила, думала, чи знімати відео, чи не знімати. Потім зняла ж попереднє про фанерні ніжки і про те, як їх доробити. Та й думаю, я там розказую про прокрастинацію. І таке світло сьогодні хороше. Сьогодні хмарний день, але якесь дуже хороше світло. Прям так і хочеться. А може літо, тому що вже де сонце ближче. Що так і хочеться включити камеру. Просто зафіксувати. Особливо ті всі кольори. Сірий, білий, золото і трохи теплої фанери. Така трохи охра. Якось дуже гарно. Хочеться спостерігати прямо. От, то я оце, і вас, бачите, якби запрошую спостерігати. Я не так роблю роботу, як спостерігаю за нею зараз, як вона робиться. Ну, знову ж таки, бо все вже вирішено. Зараз покажу, яка була робота. Зараз там на відео що буде видно. Да. Вот. Зараз я роблю оці золоті, ну, от вони, бачите, як сіяють. Коли проходиш повз неї, наприклад, повз цю мозаїку, і вони від того, як світло падає, отак, да, вони як засвічуються ці хрестики. Я не буду зараз вдаватися в філософські роздуми, розказувати про що робота, які були переживання. Десь там в інстаграмі розказую. Робота ця була на трієнале всеукраїнському текстилі. От, і тут там її побачила, попросили. Попросили. Як це називається? Ремейк. От, ремейк. Таке може бути. Е, ну, я про те, що от потім буду сюди оце золото, і потім воно, коли висохне, і можна буде вільно, спокійно поруч працювати, то мені треба, щоб оця мозаїчинка отуда в куток стала глибоко. Через те я зараз прибираю оцей розчин прямо до, до дна. Саму цю роботу я потім при, проінсталюю на іншу основу. От. А виходить, що, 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 що я багато що, типу, як розказати, ну хоча як багато, не так, щоб і дуже багато. Можна ще трошки інакше працювати. Можна от сюди покласти клей, і тоді зручно. І тоді зручно робити ось так. Мені треба такий квадратик хороший. Центр.
Так. Опа. Якийсь дуже, хай буде горизонтальний, такий товстенький. Дуже подобаються ці м'які люди. Може, пізніше я буду робити ці м'які люди в м'яких обставинах. Або хоча б в дружніх. Це не дружній так звучить. Так, тут якраз ховається. Так, ось тут. Давайте подивимося, що тут вийде. Або ось тут, наприклад. Интересно. Так. Не будемо ми такого робити. Такого. Так, а тут я зроблю. Я вже бачу, що ну, туди і туди ну, не поміститься там далі, ну, між як його, раменами хреста не поміститься. Давайте перевіримо. Угу. Е, ну, білий. Білий мармур там не поміститься. Отже, тут буде тільки золото. І от зараз треба буде вирізати такої форми. Та й все.
Так, тепер. Вот, вирізаю я як? Получається, щоб вирізати, треба взяти трохи більший шматок, ніж просто квадратик. І від нього відрізати тоді такого розміру, як необхідно. І так, щоб розчин трошки аж наче під, підтис цього, щоб там заповнення було. Так, а з мармуром я, мабуть, сьогодні не зможу показати, ну не знаю, зараз побачимо, може і перейду. Чому? Бо я хочу спочатку їх всі зробити, а потім зрозуміти, як у мене буде, ну, якби текти. Там же є ці лінії, по яким викладається мозаїка. Чи це буде просто заповнення, ну, чи швидше це буде такий flow, як поток потоків. Що ці мозаїчні лінії будуть отак. І отут момент такий, да, чи зможу я це прямо під час відео прочувствувати і понять, як я хочу, щоб воно мені лежало. Виходить, що це такий якийсь, наче здається, такий простий момент, але він такий, як, що мені треба, щоб була тиша. Тиша. Тиша і щось там подумати. Ну, навіть не подумати, а щоб почути, як воно должно бути. Ну, зараз побачимо. Може, може я вже вмію. А з іншого боку, якщо я буду все золото робити, то це буде дуже довго. Зараз, ну, всі ж дивляться всякі рілси, да? І всяке таке прочее, особливо зараз стало теж популярно про всяке майстрування, і чик-чик-чик-чик, і так там пришвидшена така на швидкості десять з чимось. З одного боку, це прикольно, ти бачиш дійсно це, ну, насправді це майстер-клас, як він должен бути би, би, би. Що майстер робить, а ти сидиш, дивишся, наслаждаєшся, віриш в людство і в себе, що те, що от тільки що майстер зробив, може бути зроблено. Платиш большие деньги, потому що ти можеш і на майстра подивитися, а може навіть благоговійно спитати у нього щось. От. Ну, але зараз воно от дуже взагалі цікаво змінився в цьому розумінні світ. З одного боку, все механізовано, да, і кошти буквально, ну, навіть механізовано, як сказати.
Конвеєризовано. Да, розказують там в Китаї, що є ці чорні фабрики, що туди заїжджає метал, виїжджає готове щось, всередині всі роботи працюють, і вже і там і люди не потрібні. З одного боку. З іншого боку, навпаки, йде якась хвиля така, що люди хочуть, е, після того, як швидко осознали, як це можна зробити конвейерно, раз, і якесь таке, як наче плече назад віддача, починають дуже сильно захоплюватися, як це зробити, чи сказати, починаємо, як це зробити буквально руками. Що в вишивці, наприклад, да? От з'явилась машинна вишивка. Зараз машинна вишивка є така, що інколи дивишся і просто, ну, навіть я не, не можу зразу повірити, що це машина, мені там придивлятися треба або щось. Ну, от бувають такі, буває грубо, а буває, ну, буває, що і зі смаком, і все інше, і просто, ну, з точки зору механіки дуже круто зроблено. Вот, да. Ну, про мозаїку я взагалі мовчу, тут можна набрати. Цей фотошоп розкидав, куди що поставити. Ну, з іншими матеріалами трошки. Але в кераміки то взагалі. Там точно заїжджає порошок, виїжджає піалушка в Китаї. Уже із кінцуги, уже вона і розбита, і золотом склеєна. От. І разом з тим повертається до того, що ну, хочеться знову трогати матеріал. Ну, мені так завжди хотілося, але я радуюсь в тому числі, що і бачу, що і багатьом, і що всі дивляться з наслаждением, з інтересом, даже що, да, або приходять на майстер-класи і роблять. Так, золото тут не буде, а так і хочеться тут хоч якусь дрябочку поставити. А я ж можу собі дозволити, наче вона відлетіла. Можу. Так, щось я таке кажу, такі якісь очевидні вещи. Що ж самі скучно. Е, у Філіпа К. Діка, не пам'ятаю, як називається цей його твір, там було про постапокаліпсис, як у людей нічого не було. Прилетіли інопланетяни, які могли їм на замовлення робити те, що їм треба. Але за це вони свою життєву силу витрачали. Вот. І хтось там перший поняв, що діло труба, і стали вчитися заново і робити всякі штуки. Тому що ці інопланетяни почали збоїть. Тобто їх просять щось зробити, ну, типа, я не знаю, там, мультиварку. Воно виглядає як мультиварка, але, не знаю, там, Це, оказується, солід. Ну, цілий кусок там і щось іще. От. І там закінчується тим, що ну, це спільнота, якась там спільнота почала сама робити, самі починають заново вивчати ремесла. От. І такі, кстати, не буду навіть переказувати, бо це складно і заплутано, але раптом хтось знає назву, я навіть не пам'ятаю, якою мовою читала, щоб як же його знайти, чи англійською, чи російською, чи українською. Якщо хтось знає, що це за оповідання Філіпа К. Діка, знає його назву, напишіть, будь ласка, бо навіть не можу уявити, як гуглить. А можна спитати у чата джі пі ті. Угу. Хоча недавно чат джі пі ті мені неправильно назвав роман Курта Воннегута, а іменно Галапагоса. Він каже, що да, там оцей Мандаракс, він же ж був в колыбели для кошки, чи десь він там сказав. Я кажу, секундочку. <laughs> Це було в іншому. Між іншим, да, чат джі пі ті помиляється і дуже часто. Ну, саме в фактах. А я не знаю, чого так. Або він рахував мені рецепт морозива і щось теж пише, я так думаю, странно він пише, там же має бути ще молоко, і по масі тоді ті два рецепти однакові. Ну, один рецепт на вершках тридцяти трьох відсотків, а другий на рецепт на вершках двадцяти відсотків, але там міняється кількість молока яєць, і вона не пропорційно міняється, а якось дуже хитро. От, і щось я його просила порахувати, він такий раз і просто в одному рецепті забув туди молоко врахувати. Я така, а чо це? <laughs> А що це так? А, точно, да, вибач, я забув. В общем, це схоже на той мультик, правда, советский в детстве, там, де цей свін казав, я пошутил. Коли його ловили на якійсь подставі, я пошутил. Так, а тут мені хочеться якихось маленьких штучок. Раз і два. Так. Це б зараз зробити анонс, коли я буду свічник розігрувати.
Ох, в чому моя проблема? Чому я не пишу про розіграш, якщо хтось дивиться мене, той, хто участвував в лотереї? Мені треба, щоб мене хтось знімав, понімаєте? В той час, як я буду клікати на кнопку і показувати вам рендом. Ні, це мені не подобається. Е, буду показувати рендом, і мені треба, щоб це співпало, щоб точно знала, що я ось буду, що буде ця людина. І ну, таке у мене життя, що да, у мене немає людини, яка би мене зняла. Через те я затримую розіграш. Або я просто не організована. Я ж могла вчора взяти з собою, наприклад, на роботу свічник і попросити там когось мене зняти. Могла, але додумалася до цього тільки сьогодні. Відповідно, ми можемо з вами запланувати. Ладно, запланую, напишу. Да, наверное, так я і зроблю. І потім з Києва ж відправлю. А чого ні? Взяти тільки упаковку зразу з собою. О, бачите, і так під час нашого відео у мене настав інсайт, як мені завершити нашу ту прекрасну справу. От і цю мозаїчку. Можливо, завтра зням, коли почну цим білим мармуром. Можливо, ще чимось. Ну, почну сьогодні, а можливо, завтра зніму ще, якщо буде хороше світло, таке, як сьогодні. Зніму ще продовження. О! Оце пройшла тільки перша година, причому півгодини перші я знов <laughs> прокрастинувала і щось іще робила. Це дивовижно. Ну, таймер, таймер – це ноу-хау. От зараз вже нічого не відбувається на столі. Ну, що я ще можу насипати? І розкажу про свій винахід, що в вишивці, що ну, в будь-яких роботах. Я ставлю таймер для себе, вичислила, що чотири години хороший час для роботи, щоб, ну, концентрованої. І крім того, ще кожну годину я роблю якусь фізичну вправу, щоб не сидіти. Тому що коли захоплюєшся роботою, а тим більше, якщо не роботою, Фейсбук такий завтикав, ти взагалі ж не чувствуєш время взагалі. Вот. І виходить, що я отак ставлю таймер, і це мені, ну, це дисциплінує, по-перше. По-друге, не дає, ну, застоятися цим, як його, суглобам і мишицям, що встала, щось поробила, і цю кожну годину або навіть півгодини, це важливо. Вот. А третє, що Ну, типу, я собі планую, що я зроблю ось це то. І якщо таймера нема, воно буває розмазується так. Ну, я зроблю це взагалі за годину, за добу, за, за рік, за п'ять років. Ну от. А якщо ти ставиш таймер і думаєш, я хочу зробити це то, і ставлю таймер, ось у мене є чотири години. І воно якось так оп, і виходить, що за чотири години ти якраз щось це і робиш. Це прям таке ноу-хау. Раніше ставила таймер в телефоні, але в телефоні чогось мені було незручно, зараз не пригадаю чого. І зрештою я купила механічний, он такий кухонний, смішний, красивенький. От, механічний зручніше. Чим зручніше? Ну, саме тим, що ви оцю годину так чик, завели. І вона вам точно тоді передзвонила. А, ну, мабуть, що в телефоні я постійно дивлюсь якісь фільми або відео, а тоді треба перерватися, таймер переключати і щось, а тут раз поставив. В общем, класно. Довге відео, не знаю, хто додивився до кінця. Якщо хтось додивився, ставте там плюсик і посміхайлик. Я буду знати, що ви зі мною. Всього хорошого нам всім дня і тихих ночей.